Хотілося зварити юшку з риби, але риба не ловиться. Кінець грудня, холодно, риба пішла на зимувальні ями. Приходиться варити рибний суп з животиків форелі. Ну, попробуємо, що у нас вийде сьогодні. Такі гарненькі попались нам животики. Я думаю, буде не хуже, ніж юшка. Рибний супик теж є <laughs> делікатес. Запах приємний. Лаврушку добавили, чуть-чуть не забули сухого укропа вкинуть. Але все на місці вариться. Скоро-скоро вже будемо куштувати.